Отже, починаємо рубрику «Телеграм» 1576 або 34 67 71, номери телефонів вже на ваших екранах. І сьогодні розігруємо запрошення на виставу «Медея» від Нового театру. Одразу маємо сказати, що 31 травня о 18 годині вона відбудеться. Особливість цієї вистави, крім того, що вона з двох актів і 2 години 30 хвилин триває, особливість цієї вистави в тому, що розповідається давньогрецький епос про Медею, про Ясона, про Медею, яка закохалася в Ясона, яка допомогла тому самому Ясонові вкрасти золоте руно, а він потім її зрадив. І через те пригнічена і розлючена одночасно Медея вбиває і нову дружину Ясона, і своїх дітей від Ясона, для того, аби взагалі не залишилося від того чоловіка жодної згадки. Так от, окрім того, що ця давньогрецька легенда розповідається у викладі акторів Нового театру, особливість в тому, що події перенесені у сучасність, для того, аби філософію твору дійсно нам вдалося сприйняти набагато легше. Запитання для сьогоднішніх гравців, для тих, хто хоче потрапити 31 травня, дуже-дуже просте. Хто з цих драматургів не писав про Медею? Хто з цих драматургів не писав про Медею? Еврипід, Софокл, Есхіл. Хто з цих трьох не писав про Медею? І, як ми вже знаємо, у нас є телефонний дзвоник. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Здравствуйте, назвіть нам своє ім'я.
Алло.
Алло, алло.
Да. Да-да, я слушаю, говорите, что?
Це ви нам скажіть ім'я своє.
Мое Владимир.
Володимире, хто з давньогрецьких драматургів не писав про Медею? Еврипід, Софокл, Есхіл.
Ну, конечно же, Эсхил.
А чого це, звісно же? Чого ви так впевнені?
Не нравится мне эта фамилия.
О, Володимире, Володимире! Ну, а й що я можу сказати? Відповідь правильна, але Есхіл – це ім'я. І, в принципі, Есхіл дійсно не писав про Медею, хоча всі троє, і Еврипід, і Есхіл, і Софокл вважаються найгеніальнішими давньогрецькими драматургами. Дякуємо, що ви зателефонували.
31-го, тобто вже зовсім скоро цієї суботи, тепер ви разом зі своєю другою половинкою або подругою, або просто знайомим якимось можете вирушити до нового театру, дійсно на виставу «Медея». Залишайтеся на зв'язку для того, аби ми вам пояснили, як забрати свої запрошення. І ще, до речі, я от не можу, ну, просто розумієш,
Мені цікаво взагалі, чи Володимир насправді знав відповідь і просто так прикинувся, що він такий пальцем в небо, чи він насправді так пальцем в небо на вподобай.
мені здається, що він за голосом, мені здається, що Володимир справжній інтелектуал. І для того, аби бути такий...
Таки думаєш, що знав, та, наперед.
Да, я думаю, що да.
Просто актор такий, та?
Да. А для того, аби переконати усіх, що я так само, ну, такий собі інтелектуал, то я вам ще маю розказати про Медею. Тому що, от, в принципі, Медея – це також одна з тих жінок, якими я захоплююся, тому що в неї було дуже...
Ти не інтелектуал, ти жінка, яка скаржиться на життя, <laughs> ти знаєш.
Ні, розумієш, просто, ну це ж, ну...
Ти просто у всіх темах знайдеш, як поскаржитись на життя.
Дивись, Медея, значить, вона закохується, в неї Ясон, закохується Ясон, да? Вона допомагає йому, вона йде проти усіх, проти богів, проти усіх, хоча сама була чарівницею, до речі, вона була царівною, скажімо так, бо була донькою колхідського царя, вона все це робить заради Ясона, все це робить. А він, собака бішана, повертається.
А він використав її і все, і втік.
І все. І наскільки ж потрібно мати емоційно взагалі стрес, наскільки потрібно бути сильною жінкою, наскільки потрібно любити для того, аби
Вбити дітей?
вбити власних дітей. Власних дітей через те, що то були діти від Ясона.
Як на
Для того, аби не було згадки про нього.
мене, це просто слабка дуже психіка була. В жінки треба було раніше від неї до дітей тікати.
Вітя, ти, як завжди, все зіпсуєш, не може таке бути. До речі, слово «Медея», ім'я Медея, якщо перекладати з грецької, то воно означає задум або думка, або думати, замислити щось, щось задумати. От, є ще одна особливість про Медею. Кажуть, що нібито існувало дві Медеї, дві зовсім різні жінки, тому що якщо усі легенди і міфи, які розповідають про Медею, про Ясона і Тесея, там з'являється ще Тесей, якщо їх всі об'єднати, то десь виникає певна плутанина хронологічна. Тобто не стикуються певні персонажі. Ну, тобто і інколи кажуть, що існують дві Медеї, дві різні жінки під одним ім'ям.
Ти думаєш, в Ясона було дві Медеї?
Одна Медея нібито була з Ясоном, а інша була пов'язана з Тесеєм.
А, я зрозумів.
Тобто, от дивись, Медея з'явилася в Греції після походу за Золотим руном. А Тесей був аргонавтом, але він за Золотим руном не їздив.
Угу.
Ну, в списку отих от всіх аргонавтів, які вирушили за Золотим руном, не було Тесею, був тільки Ясей.
Поясни мені одне. Поясни мені одне.
Що?
Чим древньогрецька міфологія відрізняється від Санта-Барбари? От я просто не розумію.
Як і все наше життя, нічим, все дуже заплутано, і це дуже-дуже важливо для того, аби з усім розібратися. Ви так от, якщо от все це золоте руно і походи і Грецію об'єднати, то виявиться, що Медея була присутня в Афінах до походу за золотим руном, і в той самий час була присутня, ну, або йшла за золотим руном. Не може такого бути.
Угу.
От як вона могла розділитися? Так само, хоча інколи так, да, кажуть, що ну насправді то може там десь якісь історики, якісь там драматурги щось переплутали, і можна все залагодити, якщо прийняти, що Тесей не брав участь у поході аргонавтів. От. І таким чином спочатку був похід, а потім Тесей прибув в Афіни. Ну, тобто, нібито Медея була одна жінка, але вона вирішила помститися Ясону з Тесеєм.
А, я зрозумів, то значить в Медеї було двоє, та?
Але я в це не вірю.
А ти це не віриш.
Я не вірю. Я думаю, що все ж таки було дві Медеї.
Ні, ну кожен вірить в те, що він хоче вірити, скажімо так.
Ну, тому що вона, ну от. І, до речі, Медея – це дійсно той образ жінки, яку багато разів оспівували і використовували взагалі, бо фільмів про Медею Медея знімала, ну, от останній на моїй пам'яті, це 2009 року, знімали дуже багато і до 2009 року, і 79-го.
Та грецьку міфологію, як про що там не знімали, ну.
Ну, от саме образ Медеї, саме образ жінки, яка йде на вбивство через кохання, через те, що вона не може жити без свого коханого, і вона намагається...
Проблема в тому, що зараз існують психотерапевти. Можна просто до психотерапевта сходити і не обов'язково когось вбивати.
Ти маєш зрозуміти,
Краще сходити до лікаря, він все виправить. Розлука це не настільки печально, якщо жена ушла к другому, то невідомо ще кому повезло, якщо хтось від когось пішов. Так що треба бути спокійним, нікого не треба вбивати, не треба робити.
це не вона пішла, це він від неї пішов.
Ну, навіть якщо він пішов, ну може їй пощастило, може він насправді не такий хороший був би, може він був би поганим.
Нічого собі. Ні, значить, вона заради нього усе. Вона усе. Руно вкрала, богів розізлила, вибачте, зробила бозна що заради нього. Він від неї йде. І ще вона має з цим змиритися. І він не просто йде, він не каже, знаєш, ото, вибач, ми з тобою не зійшлися характерами. Він йде до іншої жінки. Собака бішена.
Слухайте, я вже боюся знаходитися в цій студії.
Що? Ні, ні, ну Петрович, ну серйозно. Ні, ну як так можна?
По-моєму, ця зла жінка зараз захоче втілити в життя подвиг Медеї.
А ти куди від мене вирішив іти? А ну поясни мені.
Мені страшно, я вам серйозно кажу, це як в клітці з левом бути.
Так, отже, Медея. Медея – це історія, яка дійсно не залишить жодного з наших телеглядачів байдужими. Тож навіть якщо ви сьогодні не виграли запрошення до нового театру на 31 травня, майте на увазі, що ви ще можете Не запрошення, а білети купити. І я вам дуже раджу дійсно подивитися цю постановку. Вона неймовірна і за своїми масштабами, і за своїм драматизмом, і за своєю емоційністю. Більше того, якщо виявиться, що 31 травня ви не потрапляєте, ми потрапляємо, молодіжна редакція, ми вже забронювали собі білетики на 31 травня.
Угу.
Так от, якщо виявиться, що 31 травня ви не потрапляєте, то на День Конституції у червні даватимуть Медею, мені по секрету сказали, ще раз. А це означає, що вам обов'язково, просто обов'язково потрібно подивитися цю постановку для того, аби врешті-решт з'ясувати, хто правий, хто винний, і наскільки все ж таки ті давньогрецькі міфи і легенди, які нас змушували читати ще у середній школі, наскільки вони актуальні для нашого життя, наскільки проблеми стосунків між чоловіком і жінкою не змінюються.
Ну і ще треба обов'язково готуватися до кінця нашого ефіру, до останнього розіграшу на виставу «Боїнг-Боїнг» від молодіжного театру, тому що це також достойна вистава. Я принаймні дуже хочу на неї потрапити, але я не потраплю, тому що ми на Медею йдемо.
Ну, на Боїнг-Боїнг також тебе колись відправимо, це дуже весела комедія.
Бач? Так, відправ, ну біда, не можна відразу і то, і то подивитися. Бач, от в мене тут проблема. Треба визначитися, чого я хочу. А я що хочу? Я хочу з вами провести час.
Петрович, нащо тобі було визначатися? Жінки нашої молодіжної редакції все вирішили за нього. Всі сказали, що всі йдуть на Медею для того, аби він, як, скажімо так, нащадок Ясона, <laughs> зрозумів, що може відбутися, якщо раптом щось піде не так. Тому ми йдемо 31-го на Медею.
Ну, а зараз ми прямо зараз йдемо на серіал, на перерву.
Йдемо на перерву.
Ми йдемо на перерву, а ви, наші глядачі, дивитеся серіал, драму «Життя як життя».